Всім привіт, вітаю! Сьогодні хочу показати свою парфумерну поличку на червень місяць. Так, перше це Ангел і Демон. Це репліка або аналог, або копія славнозвісного аромату Ангел і Демон. Туалетна вода. Це у мене виробник ще тоді, я коли купувала до війни, Білорусь, Діліс. Дуже мені подобається. Використовую, коли не дуже спекотно, а така, знаєте, комфортна погода, можливо, навіть трішки прохолодно, так як зараз у нас похолодало. Цей аромат дуже стійкий, такий яскравий, трішки такий колючий навіть, чимось мені нагадує, от коли ми відкриваємо бутилку шампанського, оці бульбашки, от, знаєте, коли в ніс трішки б'є, так от і цей аромат, коли я його наношу, він такий, знаєте, ніби аж в ніс б'є, але потім доволі таки гарно розкривається на шкірі, на одязі, стійкий, шлейфовий, ну, подобається він мені. Також користуюсь от такою парфумованою водичкою Avon Incanto. Це у нас іде коралова магнолія. Із цієї лінійки Incanto це такий самий мій улюблений аромат. Шкода, що зараз Avon його, ну, в каталозі не представляє, він не продається. От як завжди у нас, знаєте, коли щось хороше, то от трішки продадуть і потім його десь ховають. <laughs> Чи я не знаю, як це воно буває, але цей аромат для мене такий квітковий. У мене він був в парфумованих оцих водичках, спреях, лосьйонах. І коли останній раз цей аромат був в каталозі, то я його все-таки купила і з задоволенням його використовую. Знаєте, деякі кажуть, що от в вигляді спрею цей аромат більш стійкий, чим в вигляді такої туалетної водички. Ви знаєте, я погоджуюся, от це дійсно так. Не знаю чому, але у вигляді спрею якось цей аромат тримається на шкірі і на одязі, ну, якось набагато більше. А ця туалетна водичка така не дуже стійка, потрібно постійно поновлювати, але вона мені подобається.
І я її буду з задоволенням використовувати, ну, мабуть, на протязі, верніше, не на протязі, а протягом всього літа. Так, оцей аромат Happy Fizz від Moschino вже закінчується. Такий для мене конкретно він був літній аромат. Тут щось більш фруктове, чим квіткове. Навіть не можу щось правильно описати, що я відчуваю, але є тут і фрукти, і квіти, і якісь пряності, і цитруси. Ну, все дуже гарно так перемішано. Використовувала і я, і мій син. Уже там буквально залишилося на один-два пшики. Десь ми з ним загубили цей ковпачок кругленький. От. Купували цей аромат ми з чоловіком у нас на барахолці, може, буду так говорити, і він був десь так от, ну, половинка його було. І от дуже шкода, що він закінчується. Дійсно такий аромат, який піднімає настрій, і він стійкий, стійкий. Так, далі тут заховався за цим ароматом аромат від Faberlic Donna Feliz. Люблю його, дивлячись на те, що це Faberlic. Це такий апельсиновий сік з деревними нотами. От, дуже мені подобається. Я його можу наносити, вигулювати, використовувати протягом всього року. От, ну, десь так гарненько я ним користувалася в травні місяці, а тепер от в червні трішки, один чи два рази використала, якось так пішла жара, і я його так відсунула трішки на другий план. От, але аромат, який мені подобається, мені саме оцей флакончик висилала Іра. Дякую тобі, Іра, Ірина Талама. От, з задоволенням ним користуюся. Також тут на задньому плані у мене от такий, ой, така спрей-водичка від Farmasi Crush. Це саме парфумована водичка Body Mist. Я закінчила вже Ламур, мені він більше подобається. Ну, тепер буду от вже <laughs> добивати Crush. В основному використовую після душу. І також от у мене тут спрей лосьйон від Avon, новинка, ну не новинка, для мене новинка, це фламінговий захід, да, закат, Body Mist.
Тут такий фруктовий аромат, якісь такі тропічні фрукти, дуже приємний, мені подобається. Так, далі. Тут у мене Summer White Sunset. Доволі таки популярний аромат. І раніше, коли я тільки починала знайомитися з ним, то я чомусь думала, що це аромат для зими. І починала його використовувати саме взимку. І він якось мені не зайшов. Ну, я так не могла тоді зрозуміти ці всі такі, знаєте, восторги дівчат по поводу цього аромату. Але потім почала вже дивитися відгуки, почала дивитися відео наших парфумерних блогерів, і всі ну, говорять, що це літній аромат, саме літній. А мені щось здавалося, що влітку він буде доволі таки важкий, буде душити мене. От, але потім все ж таки думаю, ну, потрібно ж слухати <laughs> людей, які розбираються в цьому. І я почала його використовувати саме влітку. І як він красиво відкрився, і зовсім мене не душив. І так я його полюбила саме влітку. І от недавно теж дивилася відео Ірини Талами, і от вона мені, ну, не мені, а нам нагадала, що цей аромат теж вона бере використання в червні. І я так вже так, стоп, потрібно ж і мені дістати з своїх запасників цей аромат. У мене, до речі, є ще один зовсім новий такий от флакончик, тому цей використаю і вже так, надіюсь, закінчу його цього літа, тому що і на липень він у мене перейде. От, ну і потім буду вже відкривати новий флакончик. Зараз ці аромати подорожчали в Ейвоні, тому дуже добре, що в мене є вони в запасах. Також от тут на задньому плані йде у мене Oriflame. Це лінійка Woman Collection, білий бузок. Теж його використовувала, але не так багато. Ви знаєте, чомусь цей аромат трішки мене якось під душу, я не знаю чому. От аромат з бузком в Ейвоні є, у мене теж цей аромат лілак, той якийсь більш ніжний, а цей, ну, такий трішки для мене важкуватий. Так, і ще я зараз з задоволенням використовую от такий персів від Avon, Perceive Sunshine, теж доволі таки приємний.
квітково-фруктовий аромат. Є тут якісь такі приємні фруктики, якась така солодкувата груша, але цей аромат не можу сказати, що він такий прямо солодкий-солодкий, він для мене свіжо-солодкий. Читала відгуки дівчат, що цей аромат більше підходить все-таки десь туди ближче до кінця літа, на таку теплу осінь, початок осені, тому що в ньому є нотка, от нотка якась така, знаєте, терпка, от така нотка чорнобривців або якоїсь такої, знаєте, сухої не трави, а сухоцвітів, от щось таке. Дійсно, я от коли почитала, дійсно, я погоджуюся, є така якась нотка, знаєте, вже не квітки, а коли вона вже так підсихає. От. Можливо, я от ще трішки покористуюсь в червні, і, можливо, все-таки дійсно я його залишу десь там на кінець серпня, на початок вересня. От. Але аромат дуже мені подобається. Зараз теж його немає, здається, в продажу в Ейвоні. Класний аромат. У мене була така от ручка в об'ємі, така 10, да, мілілітрів іде в Ейвоні. І я її використала, мабуть, навіть не одну. Так, хочу ж подивитися, скільки, так, 10 мл. В косметичці, в сумці у мене зараз ну, постійно лежить оцей аромат, це масляні духи, зелений чай. Дуже вони мені подобаються. Такий свіжачок, але такий свіжачок, який от для мене він цей аромат підходить не тільки на літо, а і весна, і зима, і літо, і осінь. Тут уже майже він закінчується, обов'язково повторю, тому що він для мене свіжий, приємний, такий, знаєте, дуже близько, він не шлейфовий, дуже близько лежить до тіла, чи як це, до шкіри, я його постійно відчуваю, він такий, знаєте, аромат, який тільки для мене, я насолоджуюсь ним. Ну, так, аналог, да, Елізабет Арден, зелений чай, але тут він такий якийсь м'якіший, солодинка якась є, ну, дуже-дуже мені подобається. От, тому, хто цікавиться такими от ароматами масляними, зверніть увагу саме на от цей зелений чай Green Tea. І зараз от теж дістала своїх запасів Avon Life від Kenzo. Дуже мені подобається цей аромат квітковий. Тоді, коли він був представлений в Avon, я якось не дуже його зрозуміла. Багатьом цей аромат подобався, подобається, і були в захваті просто. Ну, а я якось так, ну, думаю, ну, аромат і аромат. А тепер він настоявся. І я його зараз от саме в червні почала використовувати. І, знаєте, він зовсім якось по-іншому для мене розкрився. Дуже-дуже приємний аромат, такий ніжно-квітковий, приємний. Тому я його зараз з задоволенням використовую і ношу в косметичці в сумці. От така в мене поличка червнева моїх ароматів. В основному вони, бачите, всі такого жовто-оранжево-помаранчевого кольору. От, ну, тільки оцей один <laughs> такий рожевий, а то всі якось так підібрані саме з такими літніми соковитими кольорами. От і все, що я хотіла вам показати, розповісти. Дякую за увагу, дякую за перегляд і коментарі, які, я надіюсь, будуть під цим відео. І всім гарного, теплого, спокійного літа. До наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.